Всіх вітаю на телеканалі шість соток. З вами програма «Зроби сам» і я її ведучий Влад. І це програма про те, як зробити своїми руками щось дійсно... Знову ці іграшки тут. Ну що ж, прийшов час зробити для них щось, де вони будуть зберігатися, тому що вже скільки можна, всі ці іграшки вже в мене на робочому столі просто знаходяться. Потрібно щось вигадати, щоб е, ось ці автівки іграшкові десь зберігалися. І в мене вже є ідея, вже є навіть матеріали. Сьогодні я розкажу вам, як зробити цікаву полицю для ось таких маленьких автомобілів. Це дуже відомі автомобілі, маленькі іграшкові, які полюбляють діти, та й не тільки діти, а й дорослі. А як правило, ось таких автомобілів накоплюється вдома дуже багато, їх десь потрібно зберігати, або в ящику десь, або коли вже ящик зайнятий, або ж якщо хочеться зробити, щоб це було навіть частиною декорації кімнати, то цей випуск присвячений вам, тому що сьогодні я зроблю спеціальну полицю під ось такі автомобільні модельки маленькі. Причому я зроблю маленький варіант, тобто як для прикладу, цю ідею можна розширити до безкінечних ширини та висоти, тобто зробити великий цілий стелаж для зберігання ось таких іграшок, і це буде навіть ще прикольніше, якщо воно буде здорове на всю стіну і купа-купа ось цих маленьких дрібних автомобілів. Це буде досить цікавим дизайнерським рішенням в ігровій комнаті або ж у кімнаті у дитини. Тому зараз буду імпровізувати, як завжди, тому що я ж сказав, потрібно вигадати ще цю полицю, і щоб воно все вийшло. А ідея в мене вже є, і зараз я хочу з вами поділитися та заодно ви подивитесь, з чим я зіткнусь, з якими складнощами, яких буде, напевно, тут мінімум, тому що це насправді досить проста штука. І зараз я розповім, як взагалі я хочу це зробити. Тому не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Що ж, ідея в мене наступна. У мене є ось такі рейчки, які насправді я навіть не купував. Вони в мене залишились після того, як я купив якийсь технічний прилад. Мені його привезли додому, ось такій обшивці дерев'яній в каркасі, щоб було більш безпечне транспортування якихось габаритних або важких, або об'ємних приладів. І я вирішив це не викидувати, завіз до себе на дачу, воно лежало тут, чекало свого часу, і ось час прийшов. Ось такі ось рейчки. Бачите, ще залишились навіть ось такі скоби, якими воно скріплялося. Тобто це передача про те, як зробити все із того, що є під рукою. Такі рейчки, звичайно, можна купити в магазині, але в моєму випадку вони мені дісталися безкоштовно, або воно, напевно, входило у вартість того приладу, який я купував.
або ж у вартість доставки. Тому, якби, якщо я за це заплатив, чому його буду викидувати? Я його використаю у цікавих е, цілях і зроблю щось корисне. Тому і вас е, запрошую не викидати якісь ось такі речі. Якщо є можливість це зберегти, то воно може знадобитися у майбутньому. Тим більше, якщо ви будете дивитися наші передачі «Зроби сам», тому що саме в цій передачі я розповідаю вам, як використовувати в побуті ті чи інші матеріали, які у вас залишаються, і робити це цікаво та корисно, тобто, щоб воно знадобилося. Що ж, у мене ідея така, є ось такі рейчки, причому при, приблизно цей, ця полиця для цих іграшок приблизно ось такої ширини і буде. Наприклад, поки що, наприклад, ось такої ширини, у мене тут вже є ось, я починав щось різати, тому ну, по ось цю, по ось цю лінію буде ширина, це буде верхня частина, буде над ними криша, буде нижня частина. І кожна ось ця іграшка буде стояти на ось такій підставці. Тобто якраз ця рейка по ширині навіть самої широкої іграшки. В кінці додам ось таку ось реєчку, щоб вона нікуди не з'їжджала. І таким чином це буде така підставка. Ось цих підставок зараз зроблю п'ять під п'ять автомобілей. Буде ось така реєчка, яка буде нахилена під кутом. Тобто ось так під кутом. Ось так раз, два, три, чотири, п'ять таких підставок буде, яких я тільки що продемонстрував. І збоку буде, будуть якісь е- ніжки, на яких ця полиця буде стояти. Зверху над ними буде ще криша, і таким чином зробимо ще підставку під ось такі траси, щоб вони також тут зберігалися, а не валялися де-інде. Тому зараз я буду все відмічати. Я думаю, що з часом, коли ви будете дивитися по ходу цієї програми, як йде сюжет, то ви зрозумієте більш зрозуміло, що я тільки що наговорив. Тому що я так, по типу, як я в себе в голові представляю, але складно це пояснити. Тому зараз я просто буду відмічати, піду відріжу і покажу вам, як зібрати цю конструкцію. А також, звичайно, розповім про е, довжини, ширини, тобто розміри ось цих е, деталей, які потрібні, щоб зібрати таку підставку під іграшки. Тому я починаю відмічати.
Що ж, таким чином, що я тут зараз не відмічав? п'ять посадочних е, площадок під е, іграшки. одна, два, три, чотири, п'ять. Потім ця вже є. У мене я трішки відріжу тільки цю частинку. Е, друга, це для криші, де будуть зберігатися ось ці траси. І дві ніжки збоку, справа та зліва. Ще мені потрібна рейчка. Ось така, до якої будуть кріпитися ось ці площадки. І виходить, що ось така довжина цієї рейчки потрібна. Все, зараз я піду це все відрізати. Швиденько це зроблю. Прийду до вас вже нарізаними ось цими частинами. Та ми продовжимо, і я зберу цю штуку і подивимось, що в нас вийде. Не перемикайтеся.
Так, ну що, от у мене всі частини готові. Зараз їх пересортирую. Це у нас дві ніжки будуть справа та зліва. Зараз вже більш наявніше буде те, що я збираюся зробити, тому що вже всі частини відрізані. Ось так будуть стояти дві ніжки. Між ними буде ось така рейка. Під кутом ось так, щоб машинки, ну, більш презентабельно стояли, як на вітрині. І ось тут будуть п'ять ось таких площадок. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. До площадок будуть прикріплені ось такі стопи, щоб машинка не з'їжджала. Ну і ось так воно буде стояти. Потім зверху буде прикріплена ось така криша з такою стінкою для зберігання ось цих трас. Для початку, гадаю, що потрібно прибити усі ось ці площадки. І зараз потрібно вирішити, як воно буде. Так, я думаю, що ось так просто посередині, щоб нічого не видумувати, не відміряти, ось так. І трішки під кутом ось так воно буде. Все, і зараз потрібно виміряти центр, тобто десь ось тут, ось сюди буде прибиватися а, цвях, щоб е, цю рейку втримати. Ту ж саму відстань зараз відмічу і у цього брусочку. Це можна навіть зробити дуже просто, вони ж однакової довжини. Просто візьму ось так зроблю. Зараз я буду прибивати ось ці е, стопірні такі брусочки на кінчик цих дощечок. Робити буду це з нижньої частини, тобто ось так, щоб е, максимально не видно було елементів збірки, тобто гвіздочків, щоб вони не зверху ось так тут вилискували, а знизу, щоб там, де їх не видно було. Для цього я зараз наперед наб'ю на всі ці п'ять площадок гвіздочків, щоб потім швидше та комфортніше їх забити у усі частини.
Ось така площадочка вийшла зі стопиком. І тепер нікуди машинка не уїде. Тепер їх потрібно розмістити на ось цьому маленькому брусочку. Щоб було вдобніше, я собі ось таку підставочку зроблю. Так, якраз по довжині ось цієї рейчки. Так, і виставлю так приблизно, щоб воно було однаково. О, здається, є. Тепер цю реєчку ось так. І можна прибивати. А точніше, я зараз зроблю одну штуку. Я зараз намічу, де мені потрібно забивати гвоздиками, щоб е- завчасно їх вбити сюди наперед, а потім вже одним рухом взяти і вколотити ці цвяхи вже через рейку у ось ці площадки. Тому ось так приблизно тут собі помічу, ось так. Мені так завжди робити простіше, тому що зараз ось так ось ці конструкції, поки ти наб'єш, ці всі з'їдуть, і нічого хорошого з цього не вийде. Тому зараз я швидесенько піду на нормальну поверхню, заб'ю ці гвіздочки і повернусь до вас. А ви поки що не перемикайтеся. Ось так, пішов я просто з реєчкою і повернувся з таким їжачком. Але тепер буде максимально швидко це все зробити. Просто все вирівнюємо. Потрібно хоча б з першої почати. Так. Ось так.
Ось така конструкція вийшла. Досить, причому впевнена така конструкція. Тепер мені потрібно її прибити до ніжок. Пам'ятаєте, ось цю крапку я відмічав? Ця крапка повинна збігтися з центром на ось цій маленькій балці. Тому зараз я просто ось так заб'ю гвоздик. Головне тепер тут максимально рівнесенько його забити, щоб він був виліз прямо з центру. І тут зроблю також. Краще це зробити так, щоб він трішечки виглядав. Угу, є. Тепер беремо просто його і в центр ось так заганяємо. І забиваємо. Тепер беремо і повертаємо, так як нам подобається. І, в принципі, вже готово. Тобто вже можна сюди розкладати іграшки. Але у мене по плану ще була криша. Тому я зараз ще приб'ю ось сюди. Ось так. Що я хочу відмітити, що після того, як я прибив сюди ось цю верхню частину, а, конструкція стала більш жорстка, що логічно. Вона і так була збита, просто прибивши ось ці ніжки. А так так взагалі стала ще надійніша. А, є ідея. Е, насправді фіксувати ось цю частину чи ні, можна вирішити на місці. Наприклад, якщо ви хочете її зафіксувати, то просто ось сюди ще по два цвяха потрібно вбити і зафіксувати. А можна не фіксувати, можна зробити цю конструкцію по типу з такою функцією з'їжджання автомобіля. Наприклад, він ось так стоїть, потім ось так, оп, і вони всі з'їжджають. Напевне, я так і залишу, і це буде навіть прикольніше, що ось ця конструкція буде рухома. Але є ще один нюанс. У нас залишилася ще одна рейка, і вона мені потрібна була для того, щоб її прибити ось сюди і зробити таку собі стінку для ось цих трас, тобто ось так, щоб складати, і вони нікуди не з'їхали. Тому зараз швидесенько сюди Приб'ю цю стіночку, і наша конструкція буде завершена. Ну і усе. Єдине, що я порадив би, це щоб ось тут були більш довгі цвяхи. Наразі в мене немає таких, я можу, звичайно, сюди самонаріз зараз крутити, але я побоююся, що ось ця тоненька балочка, вона просто розколиться і з часом може зламатися. Але якщо просто більш довгий такий же тонесенький цвях сюди ввігнати, то воно точно буде триматися довго і буде працювати ось ця рухома частина. Причому ще цікавий момент, можна ось цю частину не ось так спиляти, а під кутом, щоб коли воно нахиляється, то у вас тут ще була така, ну, якби продовження до поверхні, щоб машинка прямо з'їжджала як з евакуатора, <laughs> з перевізника якогось. Дуже цікава штука, насправді, не розраховував, що вийде настільки прикольно. Причому, якщо її пофарбувати, то взагалі буде вау. І напевно я так і зроблю, але це вже буде поза кадром. Адже вже і так багато часу пройшло з початку цієї програми, а є певний таймінг. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця ідея, якщо у вас є діти, які граються ось такими маленькими автомобільками, то ось такий стелаж для них це буде дуже прикольна штука, та ще якщо рухомий буде. Причому, як я вже казав, що ось ця конструкція може бути будь-якої довжини, ширини, висоти, і чим більше, тим буде прикольніше. Так, потрібно трішки заморочитись, щоб зробити кожну ось цю площадочку під кожну окрему іграшку, але ж результат, я гадаю, того вартий. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Тримайте цю ідею, а я пішов гратися з дитиною у автомобільки. До побачення.